Сьогодні приготуємо цікаву страву під назвою мішечок з сюрпризом. Чистимо, миємо картоплю. Вирізаємо отвір в картоплі, можна це зробити за допомогою звичайного ножа або можна використати відкривачку для вина. Картопля має виглядати ось так. Навіщо необхідні ці отвори? А для того, щоб в них покласти грибну начинку. Зробимо картоплю більш смачною, а для цього використаємо спеції: паприка, часник, зелень. І авжеж не забуваємо посолити. Даємо картоплі час, щоб вона вібрала аромат та смак приправ. А за цей час підготуємо начинку. Беремо гриби, нарізаємо їх дуже дрібно, або можна взагалі їх подрібнити в блендері. Це потрібно для того, щоб зручно було додавати начинку в картоплю. Нарізаємо цибулю та смажимо її на середньому вогні до золотистого кольору. Додаємо гриби і тушкуємо ще 10 хвилин. Беремо листкове тісто. Я його придбала в магазині, так як в цьому рецепті вказано швидко та смачно, рекомендую і вам так зробити. Нарізаємо його на частинки, згодом з них будемо робити мішечки. Беремо твердий сир, натираємо його на терці. Покриваємо сиром тісто. Фаршируємо картоплю начинкою та кладемо її в тісто. З'єднуємо куточки тіста разом та формуємо мішечки. Прикрасити мішечки можемо за допомогою морської капусти. Морська капуста буде відігравати роль канатика, який зав'язує мішечок. Відправляємо страву в духовку при температурі 200 градусів на 45 хвилин. Дістаємо з духовки та подаємо до столу. Всім смачного та дякую за увагу!